Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її робити. Ви, по-перше, робите це для себе, для свого здоров'я. По-друге, це ви себе будете почувати набагато краще і фізично, і психологічно, і морально, і в духовному плані. І по-третє, щоб ви не те, що щось робили, а щоб ви робили хоча б не тільки ранкову зарядку, а ще вправу, яку ми з вами кожного дня робимо, майже кожного дня. Сьогодні ми зробимо розминку і вправу покачаємо прес. Ой, пробачте, все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, з голови і спускаємось нижче. Розпочинаємо, поїхали. Все виконуємо спокійно, без різких рухів. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Нахил голови вправо та в ліву сторону. Продовжуємо. Раз, два, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре, молодці. Повороти головою вправо, ліву сторону спокійно. Раз, продовжуємо. Два, виконувати. Три, чотири, п'ять. Без різких рухів. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Закінчили. Наступне завдання. Руки к плечам. 4 випади плечами вперед, 4 назад. Руки к плечам спокійно, без ускорення. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8 вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8 вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки в сторону. 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки в сторону перед собою. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Руки в сторону кістями. 4 рази до себе, 4 від себе.
Руки в сторону, кистями до себе. Раз, два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. На нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс, ноги на ширині плеч. Спокійно виконуємо. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Без різких рухів. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, дуже добре. Сім, вісім, дев'ять, 10. Продовжуємо. 11, 12, дуже добре. 13, 14, 15, 16, 17, 17, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30. Продовжуємо. 31, 32, 33, 34, 35, 36. Наступне завдання. Руки на пояс. 4 нахила тулуба на раз, два, три, 4 вліво, на 5, 6, 7, 8 вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. 5, 6, 7, 8. Дуже добре, молодці. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. 5, 6, 7, 8. Дуже молодці, всі старанно виконують. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. 5, 6, 7. Закінчимо. Наступне завдання. 10 нахилів к одній нозі, 10 нахилів к іншій нозі. Поїхали, розпочинаємо спокійно. Пробачте, діти, щось мені не дуже добре сьогодні. Розпочинаємо. Продовжимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І наостанок ставимо ліву ногу на носок. 10 разів одну ногу розминаємо, потім іншу. Без різких рухів, спокійно продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
І переходимо до вправи на прес. Сьогодні зробимо спокійно один підход по 15 разів. І коли ми зробимо 15 разів, завмираємо на 10 секунд, тримаємо прес під кутом десь приблизно 45 градусів. Один підход по 15 разів, руки за голову, спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Коліна трошки зігнути. Раз. Продовж. Два. Молодці, дуже добре. Три. Без різких рухів. Чотири. Дуже добре. П'ять. Шість. Один підход по 15 разів. Сім. Спокійно. Вісім. Дев'ять. Дуже добре, молодці. 10. Продовжуємо. 11. 12. 13. 14. І наостанок 15. І завмираємо на 10 секунд. Тримаємо під кутом прес. 15 секунд. Тримаємо прес. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Всі великі дуже молодці. Не забувайте, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти. Па-па, на все добре.